Привіт! Хочу сьогодні продовжити говорити на тему стосунків, любові і любові як самоцінності і поваги до себе, своїх потреб, і любові, якої всередині багато і хочеться нею ділитися і розділяти цю енергію, ці почуття. Муляє таке питання, воно вкрай важливе і дуже часто його актуальність поновлюється. Як лишатися людиною з живою душею і теплим серцем, але при тому не стати здобиччю для мисливців? Того, що є люди, які йдуть на пікнік і щось несуть із собою, і накривають спільну поляну, і весело, класно гуляють, то саме в стосунках. Кожна людина приносить свою енергію любові і хоче її розділити, обмінятись. І тоді йде циркуляція і емоцій, і енергій, і сенсів, і цінностей, і тоді люди взаємозбагачуються, йде той обмін, і розквітає кожна особистість у своїх мріях і справах, і як пара вони міцнішають, і вони створюють щось більше, ніж тільки окремо я, тільки окремо ти, ще є і щось наше спільне. Да? Такі три виміри, да? Моє, твоє і щось спільне наше. А буває так, що люди просто інших людей сприймають як здобич, як якусь скриньку, в якій є певна цінність для них. І вони хочуть вскрити ту скриньку і взяти ту енергію для себе, але нічого не класти навзаєм. Або робити вигляд, що ти щось кладеш навзаєм. Як бути мудрим і як втриматися в цій точці, щоб лишитися людиною, яка вірить, любить і хоче ділитися, але при тому навчитися не допускати таких контрабандистів до себе. Бо, на жаль, і таке трапляється в житті. Я думаю, що кожна доросла людина 30+ мала хоча б один раз такий досвід. І це таке, емоційне і ментальне обкрадання може ставатися. Або це обкрадання навіть може бути і ненавмисне. Є таке поняття негласної договоренності. Це коли не проговорені певні речі. Одна людина від контакту хоче одного формату, інша людина від контакту хоче іншого формату. І якщо люди між собою чесно про то не поговорили, то кожен приніс те, що хотів, і думає, що обмін рівноцінний, але одна людина, даючи своє, хоче мати на рівні відповідь, а інша людина думає, а мені того так багато не треба, мені ось так і досить.
І тоді треба бути, ну, така здатність, яку я недолюблюю, але вона дуже потрібна, бачити правдивість і реальність в моменті. Не домальовувати, не дофарбовувати, не, якщо там крокодил, то там крокодил. Не треба йому малювати вушка зайчика і пухнастий хвостик. Дивитися на речі правдиво, як є. Дивитися правді в очі. А це нелегко дивитися правді в очі. Іноді та правда так засмучує і в моменті польоту обезкуражує, що думаєш, нехай, закрию очі, домалюю то, що хочу. Ну, тоді будь готовий до жорсткої посадки, бо приземлятися доведеться і розбиватися об скали, і я в салаї зуби собі лаю. Це ж продовження тої історії неминуче. Так от, повертаємося. Мені здається, тут мудрість в тому, щоб тримати свої цінності і кордони. Кордон – це не якась агресивна штука, це не випад мене проти тебе. Кордон – це певна точка, в якій я можу любити і себе, і тебе одночасно. Отут я можу і тебе любити, і себе любити. Якщо я цю точку трошки зміщу ближче до себе, то тоді я люблю тільки себе і мені пофіг на тебе. Якщо я цю точку ближче до тебе, то тоді все як ти хочеш, все як тобі ок, але мені не ок. І якщо не усвідомлювати цінність кордону саме так, що це необхідна міра для регулювання, для того, щоб я могла любити і тебе, і себе одночасно. Це і в роботі стосується, і в стосунках з рідними, особливо в стосунках з рідними стосується. Щоб я змогла ще одне свято провести з вами разом, я можу от в такому форматі, от стільки і от так. Якщо я буду більше, ситуативно і в моменті я можу більше. Але я буду іспитувати дискомфорт, мені буде натирати, я буду сердитись. І наступного разу, скоріше всього, я не захочу з вами бачитися або так довго бачитись. Да? Тобто треба відчувати свій ліміт, свої можливості, свої і очікування, да, що би ви хотіли в свою сторону бачити, але або хоча б чого ви хотіли би не бачити в свою сторону. Да? Програма мінімум – це не можете мене порадувати, хоча б не пошкоджуйте мені душу, да, не царапайте. Тобто треба чітко для себе розуміти, формулювати, в якій точці, до якої точки ти готовий і після якої точки не готовий.
Скільки б не було ніжності і любові всередині себе, треба бути мудрим, обережним і спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. В дорослому житті ми самі собі добра мама, самі собі добрий папа. Добра мама заспокоює і надихає, добрий папа вчить життя і захищає. І от ми собі самі і добрий мама, і добрий папа. І ми маємо казати, що в мене є ніжність до людини, в мене є тепло до людини, в мене, наприклад, є там імпульс або бажання допомогти. Але я бачу, що я готова рівно до цієї точки. Якщо мене людина перетягує на свою сторону далі, або якщо людина мені якісь свої правила гри диктує, а я розумію, що не зможу я в тому форматі, ну це не моя історія, то я кажу: вибач, ні. І ставлю стоп, і ставлю паузу. І краще зупинитися в моменті, ніж піти грати проти себе, розуміти, що в тебе красива ножка 41 розміру, а ти в 35-й пробуєш залізти. Ну, ти знаєш, що буде, ти знаєш, що буде. І якщо ти це робиш, то вибачай, ну, ти обираєш і наслідки. І дорослість від дитинства, від юнацькості відрізняється тим, що ми усвідомлюємо наслідки. Ми не йдемо тільки на імпульсі. О, в мене є тепло і ніжність, побігла роздавати. А о, в мене є тепло і ніжність, але я можу тільки отак і тільки в такому форматі. Якщо цей формат нам обом ок, супер, ми кайфуємо. Якщо цей формат тільки мені ок, тобі не ок, окей, нормально, відпускаю і не напрягаємо один одного. Да? Є такий вислів: не насилуй другого чоловіка своїм розміром. Так от, не можна гвалтувати іншу людину своїм розміром, своїми запитами. Можна проявити, можна сказати, що для мене важливо, як для мене важливо, можна поцікавитись, а що для тебе, що ти шукаєш, як для тебе важливо, але ні в якому разі не можна нав'язувати свій формат, ні в якому разі не можна вимагати, щоб людина хотіла того, що хочете ви. Бо навіть якщо людина кивне і скаже «да-да, окей», якщо вона справді в тому періоді життя, де вона є, не чекає цього, не шукає цього, не готова до цього, їй це буде боляче і тяжко. Не буде радості взаємної, не буде насолоди взаємної. Коли один кайфує, а другий страждає, ну, це нездорова історія, і в неї немає гарного продовження, в неї немає гарної динаміки. І просто випивати друг друга як пакетик сока, ну, я вважаю, що це негуманно, не по-дорослому. Ну, якось так, це про голод, про дефіцит і про якесь варварське отношення один до одного.
Я би не обирала таку стратегію поведінки. Тому зрілість – це про усвідомлення своїх цінностей, це про усвідомлення відчуття своїх енергій, про бажання щось дати, чимось ділитись, але ясне усвідомлення і розуміння, в якому форматі, по яких критеріях і принципах, для того, щоб працювало самозбереження і не було розчарувань, і не було зайвих пошкоджень один одного. Тож давайте вчитися усвідомлювати свої принципи, ліміти, цінності, спілкуватися відверто, зізнаватися відверто, хто чого хоче, і відпускати легко і з любов'ю, якщо так трапиться, що з кимось вам не по дорозі, бо це життя і так буває. Гарного дня, цілую, люблю.